Росії байдуже. П'ятдесятиденний ультиматум Трампа зустріли в Москві з полегшенням.
Но если говорить в целом о международной оценке, конечно, мы предпочли бы услышать жесткое осуждение как минимум.
Зазначається, що Трамп сподівався, що погроза новими санкціями змусить Росію зробити кроки до миру в Україні протягом п'ятдесяти днів. Утім, минув майже тиждень, а Москва досі не проявила зацікавленості до переговорів. Важливу заяву Трампа зустріли в Москві з полегшенням, а не з тривогою. Московська фондова біржа зросла на два цілих сім десятих відсотка, а російський рубль зріс на нуль цілих вісім десятих відсотка відносно китайського юаня. Російські чиновники побоювалися нових масштабних санкцій і були раді бачити, що Трамп готовий запровадити лише значною мірою нездійснені тарифи проти країн БРІКС. Йдеться у статті The Telegraph. Видання пише, що офіційні та неофіційні спікери Кремля продовжили використовувати стару риторику конфронтації. За даними видання, задля максимального тиску на Росію потрібно усунути можливі лазівки у санкційному режимі. Зокрема, необхідне накладення санкцій на усю російську інфраструктуру видобутку та експорту нафти. Також потрібне збільшення поставок зброї Україні, оскільки Росія, ймовірно, вважає нинішні обсяги недостатніми для припинення. Крім того, США варто підтримати внутрішній оборонний сектор країни, зокрема виробництво. До слова, експерти сумніваються, що президент Дональд Трамп запровадить обіцяні сто відсотків мита на торгівельних партнерів Росії, якщо Володимир Путін не погодиться на припинення вогню протягом п'ятдесяти днів.
При цьому крапка Європейським Союзом, давайте так, станом на зараз поставлена. Тому що, знаєте, є гарна фраза «never say never», тобто ніколи не кажи ніколи, тому я не готовий казати, що це вже крапка в історії північних потоків. Тим не менше, ЄС це зробило. А, ну ж таки, стеля ціни на нафту є. Далі фінансовий сектор, ми знаємо, що ще двадцять банків позбавлені SWIFT, більш дрібніші банки. Тобто ми бачимо, що тут робота також триває. А є, до речі, якщо повертаємось знову ж таки до нафтогазової сфери, то цікаво, що під санкції підпав а, індійський завод а, Російсь, Ро, Роснафта, якщо я не помиляюсь, в Індії.
Угу.
А, і паралельно, паралельно, наскільки я зрозумів, ну я тут ще хочу вичитати цей фрагмент санкцій, що захист європейських компаній від позовів з третіх сторін у разі, якщо будуть вважати, що ці санкції щось порушують. От тут все ж таки хочу більше зрозуміти для себе, тому що та інформація, що я прочитав з джерел, що це захист від подібних санкцій, і тут одразу Індія приходить до голови, тому що Індія ж казала, що ой, що, що ж це таке, що завод в Індії під санкціями буде Є С, що це дуже-дуже погано, але, до речі, також там забороняється купівля в окремих країнах нафтопродуктів, зроблених з російської нафти.
Так.
І це вже такий обережний місточок до ультиматума Трампа про п'ятдесят днів.
Тут окрема, знову ж таки, історія, але а, фактично цією фразою і тим, що закладав Трамп, коли говорив про це, то він казав, що буде боротися з тими, хто купує у Росії нафту. І тут паралельно Європейський Союз робить ті самі дії. Тобто виходить так, що зараз зближуються позиції в цьому напрямку, і тому взагалі ось ми, якщо ми кажемо про Трампа і п'ятдесят днів, я думаю, що велика помилка в Україні, коли говорять, що це ультиматум Путіну. Це не ультиматум Путіну, це радше п'ятдесят днів, які США дають Китаю, Індії, іншим країнам, які купують у Росії нафту, щоб знайти альтернативні джерела постачання нафти. А що цікаво, Китай миттєво каже, що він не буде е, нічого робити і піддаватись на цей шантаж.
А що тоді буде з Китаєм? Давайте так. На нього накладуть стовідсоткові мита, і що далі він буде робити?
І далі буде, а далі будуть проблеми, бо цікаво, що паралельно з'являється заява міністра нафтової.
Кайфувати? Нафти Індії, який сказав, а що, до речі, де вони будуть диверсифікати?
Так.
Тобто Індія відповіла Марку Рютте, що ми здаємося, ми будемо диверсифікувати. Де буде купувати Індія нафту?
А Індія, по-перше, слухайте, ну давайте так, перша країна за розвіданими покладами – це Венесуела, але вона поза грою. Друга – це Саудівська Аравія, ось вам варіант.
Так.
Об'єднані Арабські Емірати, Ірак, а, що там у нас ще в регіоні, Кувейт, вони менше, але все рівно там є. Тобто, в принципі, так, так, Аравійський цей півострів він може, може дати.
Аравійська пенінсула, фактично.
Плюс, знову ж таки, якщо я не помиляюсь, Гаяна, яка поруч з Венесуелою, чому Венесуела так хотіла певний проміжок часу тому атакувати цю країну сусідню, тому що там також є родовище, як вони є в Венесуелі, бо не може бути так, що Венесуела найбільше в світі поклади нафти, а в сусідніх країнах нічого нема. Там також щось є, і ось, власне, тому ці країни, які поруч з Венесуелою знаходяться, вони також можуть, як то кажуть, дати нафту світовому ринку. Ось вам, будь ласка, Індія. До речі, цей же міністр, він же сказав, що, ви знаєте, якщо там декілька років тому у нас було двадцять, двадцять дві, здається, він сказав, країни, що постачали нафту, зараз їх сорок. Тобто у нас нема такої вже залежності від однієї країни, при тому, що дійсно частка Росії шалено зросла, але тим не менше ми зможемо легко замістити російську нафту нафту інших країн, тобто це не проблема.
А що буде з Китаєм?
Щодо Китаю, то, звісно, Китай з досвіду оцієї попередньої, скажімо так, тарифної суперечки США, де США трошки відступила, адже пішло на певні домовленості, розуміє, що навряд чи щось буде, але ж з іншої сторони. Ось чому це важливо, що від Індії миттєво прозвучала ця заява.
Так, розкажіть.
Це насамперед будуть розуміти ті інвестори, які планують вкладати гроші в Китай і які вже вклали, що краще ті, хто ще не вклали, будуть думати, а чи варто це робити саме в Китаї, а ті, хто вже вклали, будуть думати, як би ці інвестиції перевести з Китаю в ту ж Індію.
Угу.
Бо нагадую, що в світі лише дві, дві країни з населенням півтора мільярда осіб. Це Китай і Індія. Ба більше, Індія вже обійшла Китай ще минулого року по населенню. Відповідно, для інвесторів, якщо вони оцю прораховують для себе ситуацію, що у Китай під ризиком більш високих мит, а Індія навпаки буде позбавлена цих мит, то, можливо, краще перенести виробництво в Індію і там далі, як то кажуть, гратись, тому що все ж таки, якщо...
Американське виробництво перенести в Індію?
Та, і, амер... і не лише американське, взагалі.
Ага.
Тобто будь-який інвестор, він, він перед собою бачить аналіз.
Так. Ну зараз же в Китаї дуже багато виробництв і навіть європейських, та, фактично, і американських.
Безумовно, безумовно.
Я так розумію, що у компанії Маска так само сировину купляють.
Безумовно.
Тепер що може бути?
А тепер вони дивляться ось на столі прогноз на наступний період.
Так.
Закінчується п'ятдесят днів. Сценарій, що Китай, як він заявляв, що він нічого змінювати не буде, Індія, як заявила, диверсифікує всі постачання. Тобто проти Китаю мита знову ж таки будуть, проти Індії вони не будуть. Тобто виробництво, якщо вони будуть знаходитись в Індії, вони не будуть мати підвищені мита на американському ринку.
Так.
А якщо вони будуть в Китаї, то будуть мати ці мита. І відповідно будь-який бізнесмен починає розуміти, що все ж таки бажано з Індією мати справи.
China bye-bye.
Так, і для Китаю це буде шок, тому що це дуже великий стимул. Єдине, що ось я казав, що це ультиматум Китаю і Індії, я думаю, що це ще не публічний, але ультиматум Європейському Союзу. В якому сенсі? Що зараз Сполучені Штати Америки, які постійно говорять про підвищення мит щодо Є С, паралельно будуть казати, що дивіться, якщо ви копіюєте наші кроки, тобто ось ми будемо запроваджувати санкції, підвищені тарифи щодо країн, які купують у Росії нафту, і ви повинні робити те саме щодо Китаю. І ось тоді це буде спільний крок США і Є С, і, як на мене, ведуться певні розмови, тому що, зверніть увагу, на цьому тижні, тижні, що минає, повинна була бути, верніше, вона і була, саміт Є С Китай, який повинен був бути у Брюсселі два дні, але він був один день в Пекіні, і там далеко не найкраще представництво було з обох сторін, що, як на мене, свідченням того, що відбувається певне охолодження стосунків Китаю і Європейського Союзу, як на мене.
Так.
Чому? Тому що Китай, який хотів використати Є С у якості союзника щодо, щодо протидії Сполученим Штатам Америки, все більше розуміє, що не вдасться це зробити, тому що Є С все ж таки хоче бути поруч з Сполученими Штатами Америки.